Купівля голосів, винесення бюлетенів за межі дільниці, перешкоди роботі спостерігачів на повторних виборах у п'яти проблемних округах. Масштаби підкупу були набагато більші, ніж торік, заявили у Комітеті виборців України. Опозиція вважає вибори сфальсифікованими і планує далі боротися за чотирьох з п'яти своїх кандидатів. Водночас голова Це Ве Ка назвав переголосування прозорим і відкритим. Про ціну людської гідності Ольга Кошеленко.
сто тридцять другий округ на Миколаївщині. Тут уже опрацювали сто відсотків протоколів. Із перевагою менш ніж у дві тисячі голосів перемагає чинний голова обласної адміністрації Микола Круглов. Він випереджає кандидата від опозиції Аркадія Корнацького. Такий незначний розрив між кандидатами – можливість для фальсифікацій, застерігають у комітеті виборців.
Там сьогодні залишаються небезпеки, власне, фальсифікації вже на рівні окружних, затягування на рівні окружних, те, що ми бачили рік тому.
У дев'яносто четвертому окрузі на Київщині впевнено веде перед член партії регіонів Руслан Бадаєв. Після того, як суд за тиждень до виборів зняв із реєстрації провідного опозиційного кандидата Віктора Романюка, інші, кажуть у комітеті виборців, не змогли чи не встигли здобути довіру опозиційного електорату. сто дев'яносто сьомий округ Канів без надзвичайних подій. Із понад шістдесяти трьох процентів підтримки перемагає опозиціонер Леонід Даценко. Його головний опонент на минулих виборах Богдан Губський цього разу не висував свою кандидатуру. сто дев'яносто четвертий округ на Черкащині та двісті двадцять третій у Києві у звітах спостерігачів об'єднаний спільною темою – підкуп виборців.
Середня сума і загалом вартість голосу чотириста гривень. А в обох округах пропонувалося двісті до, двісті після. Були варіанти сто п'ятдесят до і ще раз сто п'ятдесят після проведення опитування невідомої соціологічної структури і в день голосування останній транш у вигляді ста гривень.
У столичному двісті двадцять третьому окрузі голоси купували на користь колишнього голови Шевченківського району Віктора Пилипишина. У Черкасах для ректора-співака Михайла Поплавського, кажуть у комітеті виборців та опорі.
сто гривень до вибору, сто гривень після вибору.
За что?
За те, що проголосують.
За кого?
За Пилипишина.
Кандидати і спостерігачі неодноразово скаржилися на спроби підкупу до міліції. Утім, правоохоронці не квапляться давати справам хід. Свободівець Левченко обіцяє оскаржувати результати в суді. Водночас не надто вірить в успіх. Пилипишин каже, про підкуп нічого не чув.
Якщо все ж таки Ц В К зараз прийме злочинне рішення і зареєструє їх народними депутатами, то е, вони будуть піддані тотальній обструкції Верховній Раді, і е, суспільство загалом українське не буде вважати їх народними депутатами.
Я ему пожелаю закончить в конечном итоге этих два высших образования, о которых он пишет, да, устроиться на работу, что-то сделать, поработать, отработать депутатом Вышгородского районного совета, чаще ходить на, на заседания, да, и в конечном итоге, возможно, когда-то он станет депутатом Верховного Совета.
Скарг до Центрвиборчкому на різного штибу порушення наразі надійшло мало, звітує заступник голови комісії Андрій Магера.
Зараз Центральна виборча комісія не може е, Робити якісь твердження, користуючись виключно на якихось припущеннях. Зараз потрібні, обов'язково дуже потрібні докази, які підтверджували ті чи інші обставини.
Опозиційні сили повідомили, не визнають таких результатів. Тим часом Центрвиборчком продовжить встановлювати підсумки голосування. Офіційні будуть напередодні Нового року. Ольга Кошеленко, Ольга Павловська, Ольга Максимова, Ксенія Марченко та Валерій Ситюк. Т С Н один плюс один.